Всім привіт! От, е, кому не відомо, кому не відомо, минулого року ми були втратили велику частину пасіки і нам були вкрали вулики. Е, після цього десь в січні місяці ми поставили досить гарну систему охорони, е, вплоть до джі пі ес в вуликах. Ну, знайти їх нереально. Е, принаймні вночі, коли хтось заходить, ну, просто неможливо, і переглянути кожен вулик, де вони встановлені, де вони наявні, не, неможливо просто зробити цього. Плюс вони ще встановлені в вирізах в самих рамках. Якщо ви хочете навіть бджолопакет вкрасти або самі бджоли, ви візьмете цю рамку в будь-якому випадку, хочете, не хочете. Ми зустрілись недавно були з прецедентом, як недавно, минулого року, коли нам забрали велику частину пасіки, вкрали, можна сказати так, от, і ми її фактично не знайшли. Маємо підозри, маємо е- нюанси, хто, що, як і по чому, але це менше з тим, це про інше. Вчора вечором, двадцять два сорок п'ять, аналогічно, спрацьовує система охорони. Напевно, за весь період, відколи ми її встановили, я не пожалів про це. Спрацьовує система охорони, камери дають сигнал на телефон про наявність на пасіці руху. Заходжу в телефон, два хлопчика, ну як хлопчика, мужчинчика, от, пробують відкрити і перегляда-, починають переглядати лінію вуликів. Зняли першу кришку. Не хотілося мені їхати, не хотілося е, спричиняти людям проблем. Могли багато чого зробити, викликати і зразу поліцію, приїхати на пасіку, застати їх в, як говорять, на гарячому, доїхати сюди на пасіку, це є сім-вісім хвилин нам. Відповідно, озвучив по камері охорони, е, хлопці, що ви тут робите? От хлопці е, поопускали голову, стояли, нічого не, не, правда не говорили. Я їм висказав через камеру повністю все, що я про них думаю. От вони зрозуміли і полишили територію загальної пасіки. Не пожаліли, не пожаліли ми, що ми встановили дані камери. Спрацювало дві камери, чому не спрацювала третя і четверта? Напевно, вона трошки далі була розташована і сповіщення вони не кинули. Можливо, якби вони заходили з цієї сторони, вони би все ж таки на них попали. джі пі ес спрацював теж. Та як відкинули кришку, от спрацював джі пі ес. Ну, якось так. Тому, е- що хочемо вам порадити. Якщо у вас є можливість, так, задоволення досить е- дороге, досить коштує гроші. Що хочемо вам порадити в майбутньому, для того, щоб вберегти і забезпечити цілісність своєї пасіки, встановлюйте відеоспостереження, встановлюйте джі пі ес-треки. І чесно, вам не потрібно ніяких загорож, ніяких інших варіантів для того, щоб зберегти загальні свої вулики, бджоли.
От, і забезпечити якийсь там порядок на точках своїх. Отак. Перший раз у нас спрацювала система охорони і спрацювала безперебійно. Надіємося, що надалі вона нас буде оберігала. І надіємося, все ж таки, не хочу виражатись погано про тих людей, які вчора тут були. Все ж таки, дані особи більше сюди, сюди на пасіку не зайдуть. Так що так, всім гарного дня, система охорони на ура!